Європейські країни намагаються втримати своїх громадян від подорожей до України. Мовляв, у нас небезпечно.
Сніданок знайшов кількох іноземців у Києві. Чи відчувають вони страх на вулицях столиці та що знають про українські події, далі в сюжеті.
Їдете в Україну, будьте обережні. Міністерства закордонних справ низки європейських країн попереджають своїх громадян про небезпеку, що чатує на них в українських містах, особливо в Києві. Та попри це іноземці їдуть в Україну. Енс та Йолте до Києва прилетіли просто погуляти. Вони звичайні студенти з Данії. Щодня переглядають новинні стрічки в інтернеті. Але подорож планували заздалегідь, тому вирішили, хай там як, летимо.
Взагалі-то це наш другий раз в Києві. Вперше ми тут були в 2012-му. Ми просто закохані в це місто, хотіли знову повернутися сюди.
Енс та Йолте були і на Майдані Незалежності, і навіть на вулиці Грушевського, де понад тиждень тривали запеклі сутички. Зізнаються, коли бачиш все на власні очі, заспокоюєшся.
Ми зовсім не боїмося. Звичайно, якщо ви підійдете близько до Майдану, ви побачите міліцію, всі ці речі, проте довкола в інших місцях досить тихо. В нас немає жодних проблем.
25-річна Альба з Іспанії – майбутній лікар. Вже 3 роки навчається в Києві. Про те, щоб виїхати з України, навіть не думає. Єдина проблема – налякані батьки.
Вони мені дзвонять щодня, дізнаються, чи не розпочалась тут війна. З тобою все гаразд, ти маєш повертатися. Там новини розповідають, що ситуація дуже близька до громадянської війни, і тут дуже небезпечно.
Та Альба заспокоює близьких, каже, неспокійні місця обходить стороною. Хоча сніданку, зізнається, кілька разів на Майдан заскочила.
Я ходила туди з друзями. По-перше, нам було дуже цікаво. По-друге, ми хотіли зрозуміти, що ж там відбувається насправді, а не просто читати про це в ЗМІ.
Своїми враженнями Альба ділиться з друзями у Фейсбук, адже серед них є й такі, які про події в Україні навіть не чули. Попереджають про небезпеку в Україні і Європейське міністерство закордонних справ. Британське, приміром, рекомендує своїм громадянам бути пильними, якщо опинилися в українській столиці. Вам слід оминати демонстрації та публічні зібрання, адже навіть мирний протест може перетворитися на насильницький. А от італійська влада взагалі переконує своїх громадян скасувати подорож до України. Радимо бути уважними до своєї безпеки у Києві та в інших містах, де проходять протести. За можливості заплановані поїздки в Україну переносьте, принаймні зараз під час напруги. Почекайте, поки ситуація стабілізується.